Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський. Це програма про освіту. Будемо говорити про першу в Україні академію лідерства, яку вже відкрито. За мить дочекайтеся. Якщо офіційно, то навчальний заклад незвичного формату відкрився у київському передмісті Пуща-Водиця. Тут запрацювала перша в Україні академія лідерства за взірцем лідерських академій, що успішно працюють в Ізраїлі. Про це будемо говорити з викладачем Києво-Могилянської академії, з політологом, доцентром кафедри політології Максимом Яковлєвим. Добрий день.
Добрий день.
А що це за академія лідерства? Чому саме у Пущі-Водиці? І ну, я розумію, що фінансувала Американський інвестиційний фонд. У нас не вистачає лідерів, і нам потрібна академія лідерства, так?
Ой, дякую, ви мене так закидали питаннями. Почнемо з кінця. Так, Академія лідерства, я вважаю, є наразі актуальною і потрібною, але я можу судити з позиції викладача цієї академії, який я викладаю, тому що я не є її організатором. Тобто я радий, що я долучений до цього проєкту з самого початку, ще з перших літніх, скажімо, з перших літніх програм відбору майбутніх українських лідерів. От, і я також мав досвід ознайомитися з системою такого роду академій в Ізраїлі, де вони функціонують. І в Ізраїлі ми кажемо про те, що це перша академія лідерства ізраїльського формату за межами Ізраїлю безпосередньо. От, тому, що стосується потреби в такому закладі, ви знаєте, мене спокусили викладати там, як ви вже озвучили, я викладач Києво-Могилянської академії, але головна спокуса для мене викладати в цьому закладі була можливість викладати в неакадемічному форматі. Тобто те, що можна говорити про помилки мислення, можна говорити про суспільні потреби, про суспільно-політичні процеси не в академічному форматі, а в такому форматі, який студент може пропустити через себе, та, і в подальшому використати в своєму житті.
А як стати студентом академії лідерства? Потрібно закінчити обов'язково якийсь вуз. Не потрібно закінчувати ніякий вуз. Можна і вчитися і там, і там, наприклад. Як відбувається все?
Закінчувати вуз – це буде, мені здається, вже занадто старшого віку людина, оскільки розрахований проєкт, як, до речі, сказано на сайті, щодо 17-18-літніх, які закінчують школу. Перший набір має також людей, які після 10 класу. Є особи, які після першого курсу взяли академвідпустку класично, але головний наголос робиться на випускниках школи, які ніби беруть один рік, такий, знаєте, тайм-аут, для того, щоб вирішити, що вони будуть робити далі. Але не просто сидіти вдома і вирішувати. Так? Це я часто повторюю, що в українському суспільстві є дві основні ілюзії дій. Так от, перша ілюзія дій в Україні – це очікування. От ми сядемо і будемо думати, що робити далі, замість того, щоб робити щось. Так от, цей рік є класною можливістю не тільки для саморозвитку, там, копання в собі, знаєте, і Становлення як особистості, але передусім отримати навчання, але навчання і освіту дуже специфічну, бо оскільки там курси, які вони отримують, полягають як ну, в особистісному розвитку. Багато, до речі, цікавої фізкультури. Це мене дуже вразило в Ізраїлі, бо наголос на сильну особу, фізично сильну людину, також важливий. Потім для того, щоб отримати відбір, працюють з ними психологи. Я знайомий, я бачу, як це відбувається на практиці, та проходять тренінги, тому що лідерські якості їх можна виявити. І головне завдання, одне з головних завдань цього проекту – це дати людині можливість їх розвивати в собі. Знаєте, це ще інше, друге таке, знаєте, українська ілюзія дії, якщо сказати, це постійне обурювання чим. Та? От ми любимо сісти і критикувати, і обурюватись. Да? А Академія лідерства якраз дає можливість не просто сидіти обурюватись, а реалізовуватися, впливати на світ довкола себе, вести свою людей.
Ми ще любимо жалітися.
Так. Це як...
Це коштовні, так, курси такі?
Поки що для тих учасників це все безкоштовно.
А у нас багато тренінгів, багато лідерів приїжджає до нас, вчить нас там продажу, лідерству, якостям лідерства. І це, ну, так само набирається курс, і люди приходять, випускники.
Погоджуюсь з вами, в Україні популярні всяко різні тренінги. Знаєте, особливо на фоні скрутної економічної ситуації, коли гривня дешевше, дешевше і дешевше, на жаль, та, то куди інвестувати гроші, мені здається, правильне рішення інвестувати в себе. І це було видно по кількох кризах, що люди починають вже, якщо людина все життя вагалася, коли треба вчити англійську мову, то нарешті вже треба. Ну, зрозуміло, що там версія мігрувати є, але можливість нарешті знати мову – це наприклад. Але питання в тому, наскільки якісні ці курси, які пропонуються в Україні. Друге, те, що мене як політолога дивує, зараз енна кількість курсів, які називаються «Помічник народного депутата», «Як стати депутатом місцевих рад», там, не знаю, «Як стати політологом». Ну, такі от. Тренінги дуже прикладні, тому що українське суспільство занадто політизоване, і я вважаю, на цьому етапі це потрібно. Так от, різниця в цьому форматі в тому, що це не просто ви разово прийшли, вас там порозважували тренінгами, це тривалий практично академічний рік проєкт, який, знаєте, як працює класний психотерапевт-психолог, це той, хто дає людині можливість самому розв'язувати свої проблеми в майбутньому. Тобто робить людину незалежну від безпосередньої послуги, а вчить, як працювати з собою. От в цьому ми в Академії лідерства і вчимо – розвиватися і працювати над собою.
У нас є невеличка презентація нової академії лідерства, яка відкрилася у Пущі-Водиці. Ми зараз цю презентацію подивимося, а потім до розмови обов'язково повернемось. Будь ласка.
Всі ми родом з маленького світу маленької людини.
Хто б не зробив за вас вибір, в кінці відповідати вам самим. Може, тоді краще вибір теж самому зробити.
Робіть те, що виходить у вас найкраще.
Будьте жадними до життя.
Будьте проактивними.
Вчинки говорять голосніше слів.
Мають час тільки старі, інваліди, лузери й святі. Всі інші часу не мають.
Я впевнена, що ми переможемо, коли кожен із нас поставить успіх країни на перше місце.
Слухайте свій внутрішній голос.
Вчитися, реагувати, діяти.
Я правильно зрозумів, що приблизно 40 молодих хлопчиків і дівчаток, 39, вони закінчили школу, і вони вирішили рік присвятити навчанню, розумінню себе, знайти своє місце у житті.
39.
З точки зору психології, може за рік людина визначитися, чого вона хоче? Якщо 10 років вона не могла цього визначитися. Чи може вона, я закидую з запитаннями вас, чи може вона фізично щось робити, якщо фізкультура в школі, ну, на такому рівні, вони ходять, я розмовляю зі своєю донькою, що вони роблять на фізкультурі вже перший, другий, третій клас. Ну, ми там ходимо, ну, ми там сидимо, ну, ми там навколо школи пройшлися, тобто нічого. Все.
Так, почнемо з психології. Дякую. По-перше, технічне уточнення. Є ще діти, які після 10 класу школи, ті, які технічно перший рік університету, але, ну, грубо кажучи, в академвідпустці. Але переважно більшість справді після школи. Я не психолог, я політолог за освіти, хоча моя перша освіта соціальна робота, бакалаврат, тому що я хотів бути колись психологом. Так? І ви знаєте, якщо людина однозначно визначилася, ким вона хоче бути, тобто вибрала якусь маску або образ, в який вона хоче вжитися в житті, це теж не завжди є показником здорового психічного стану. Це знову таки, як на мене, як на політолога з базовою освітою соціальній роботі, тому що людина постійно перебуває в пошуку себе, бажання, інтереси і так далі можуть змінюватися з процесом життя. Але, я повторюся, за рік можна отримати певний набір технік і можливостей про те, як працювати над собою. Я сподіваюся, що люди будуть визначатися все життя, що цікаво, що потрібно робити, розвиватися, бо в цьому суть розвитку. Там? Ви знаєте, є ще одна ілюзія, це вже не а ілюзія знання, що якесь вичерпне знання, що щось можна пізнати до кінця. Так от, пізнати самого себе до кінця технічно неможливо. Це те наше завдання на все життя, яким треба займатися. Щодо фізкультури, от я про школу можу порівняти. Я 8 клас школи закінчив в Мюнхені, в німецькій школі, звичайно, Реальшуле. І я пам'ятаю, як виглядала фізкультура там. Це було цікаво, це було в ігровій формі, це було постійне завдання, це було, наприклад, гра в футбол на оцінку. Там якісь техніки відпрацьовуються на полі. Порівняно до української фізкультури в школі, це дійсно, ну, печально, як не плюнь. Так? Тому я вважаю, до речі, фізичні можливості тіла от в Ізраїлі мене вразило, та, тому що всі міцні фізично. І теж от такий психологічний принцип, який я сповідую, що справді добра людина і щира – це тільки сильна людина. Фізично в тому числі. Ну, рівень сили для кожної людини залежить від її фізичної здібності, але Погоджуюся, що я по собі знаю, що у них вистачає сили поратися в городі, там, да, і вранці займатися ушу, а наступний день йогою, і готуватися до марафону чи півмарафону, там, таке речі. Тому я вважаю, що це потрібно, і займатися тілом, ну, необхідно в будь-якому випадку.
А хто є лекторами Української академії лідерства? Про Максима Яковлєва ми зрозуміли. А ви викладаєте там що? Політологію? Тобто це цікаво десятикласникам?
Так, ми почнемо. Так, я там викладаю. Ні, я не викладаю політологію в класичному розумінні. Я викладаю курс під назвою «Культура мислення», який вмістить в собі елементи, пов'язані з політичною наукою. От, наприклад, найближче заняття у нас буде про категорію ідеологія. На 2 дні я проводжу там цілий день, я приїжджаю в четвер, часто не лишаюсь ночувати, тому що Пуща Водиця — це технічно треба доїхати, лишитися. І <clears throat> заняття виглядає в тому, що ми розглядаємо різні культури мислення як набір, скажімо, символів, значень і те, як ними можна оперувати. І друге, дійсно, мислення в широкому розумінні, не виключно психологічному, про те, як можна дивитися на соціальну реальність і завдання курсу виробити особисту культуру мислення. Да? Розглядаємо такі питання, як стереотипи мислення, якісь упередження, які можуть бути, якісь класичні питання, ну, ідеологія, зрозуміло, дуже широко.
А діти прям живуть там, так? Це такий як інтернат. І вони рік перебувають.
От такий собі Хогвартс, да.
Ага.
Можна уявити собі, що да, це виглядає як...
А ідеологія і національна ідея – це десь близько, так, ці речі стоять? Чому в нас ідеологія була у Радянському Союзі, і її вибудовували, але ми за 24 роки нічого не добилися в цьому сенсі?
Угу. Ну, якщо... Так, значить, Радянський Союз справді це мав свою ідеологію. От, окрім того, ну, розумієте, ідеологія теж широке поняття. Да? Радянського Союзу те, що доживає до цього часу, це ідеологеми. Це складові ідеології. Ідеологеми, як термін, кажуть, що ввів Волошин. Тут цікаве питання, але певні такі штампи використовуються до цього часу. Та, от, я вчора читав про цікавий штамп, якраз готувався до лекції, про те, з чувством глибокого удовлетворення. Та, от ми навіть не рефлексуємо, але це насправді радянський штамп, бо так народ сприймав рішення Центрального комітету партії, там, скажімо, цих органів на місцях. Тому, перше, ці штампи ще зберігаються, і Україна перебуває в пострадянському стані. А вироблення української національної ідеології, якщо хочете, в позитивному значенні, бо ідеологія має негативне значення. Цим якраз, я сподіваюся, ці молоді люди, які закінчать академію, підуть далі, будуть нею займатися. Бо, як от тільки що був слайд, дійсно завдання вкладатися в країну і в націю, в громадському розумінні поняття нації, це важливо, це одне з задач. Да? Бо дійсно міцна країна потребує лідерів, і навпаки, саме міцні лідери, потужні особистості творять країну.
А ви не тільки читаєте предмет такий, як політологія, як культура мислення, але, наприклад, у вас є лекції «Політика і сексуальність». Як ці речі пов'язані? Навіщо політиці сексуальність або навіщо сексуальності політика?
<laughs> Дякую. Ця лекція була прочитана не в Академії лідерства, це була гостьова лекція в проєкті «Роби вибори». Достатньо цікавий проєкт, і я читав лекцію на території, ну, був в гостях у Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка.
І якщо вже так приходити на цю тему, то і практично все в суспільстві, в якому ми живемо, стосунки, зв'язки, відносини є політичними. Категорія політична дуже широка. Так само сексуальність дуже широке поняття. Не безпосередньо секс як фізична дія, але сексуальність теж є усюди сутньою, і ці речі між собою пов'язані. Перше, де воно проявляється, особливо в українському суспільстві, ми говоримо про політику в категоріях сексуальності або сексуальної дії. Наприклад, обсценна лексика українська теж стосується безпосередньо сексуальних зв'язків. Наприклад, про секс важко говорити, не вживаючи нецензурних слів. Це проблема багатьох слов'янських мов, або вже латину, або вже російську матерщину, ну, адаптовану під українську фонетику. Мені зараз важко переказати всю лекцію, але один посил був про те, що ми можемо думати і про політику, і про сексуальність разом як категорії, бо ми через них сприймаємо світ. І це те, що заводять. Знаєте, я приказка, що або таке твердження, що всі вважають, що розуміються на декількох речах, і з них якраз є політика, ну, що там, не знаю, футбол, ну і секс.
Футбол.
Та? Всі вважають, що себе в цих речах експертами, і через це зв'язків дуже багато, їх можна аналізувати. Навіть в українському достатньо консервативному суспільстві.
І поговоримо у останній частині нашої програми про Максима Яковлєва як викладача. Просто за мить, дочекайтеся. А якщо я правильно зрозумів, ви закінчили школу у Німеччині, навчалися в Оксфорді і повернулися в Україну.
Ну, технічно так, восьмий клас, один клас школи в Німеччині, в Мюнхені. Я потім вступив в Києво-Могилянську академію на бакалаврат з соціальної роботи, бо хотів бути психологом. Я рік брав академвідпустку, працював волонтером, соціальним працівником в Данії, військовослужбовцем. Повернувся, вступив на магістерку з політології, її з відзнакою закінчив і вже в аспірантурі на рік поїхав в Оксфордський університет, я вивчав там аналіз соціальної політики. Повернувся в Україну, я навчався коротший термін в низці там німецьких університетів, в Нідерландах, в Маастрихтському університеті я навчався. От, і в результаті захистив кандидатську дисертацію 5 років тому і лишився в академії.
Так, ви не схожі на викладача вузу. Ну, я закінчив вуз, він був там пострадянський, та, це було у Дніпропетровську. У нас не було таких викладачів. І зараз викладачі всі скаржаться на те, що там зарплатня маленька, гроші не платять, а ви багато подорожуєте, берете участь у різних проєктах. Тобто не так все погано, так, для викладачів?
Ну, перше, я не знаю, ну, я можу догадатися, який у вас стереотип про викладача університету. Я радий, що якщо він негативний, я йому не відповідаю, мені приємно, тому дякую за комплімент. Стосовно стимулу, дійсно, низька зарплата і оплата праці, саме за виключно університетське викладання, з одного боку негатив абсолютно, з іншого боку, ну, негатив в тому плані, що я дуже багато викладаю, і в академії я працюю на 6 кафедрах різних проєктах. Тобто в мене велике навантаження викладацьке, але з іншого боку, знаєте, це великий стимул щось робити. Ну, з лекції, які я нещодавно прочитав, цю суботу був в гостях у місті Луцьк, у Луцькому національному технічному університеті, і мою лекцію неформального формату так і назвали «Як підняти свій зад і щось почати робити». Так от, відсутність фінансового ресурсу є великим стимулом.
Пардон, підняти зад і почати щось робити. Тому третій момент, я вважав, що навчати можна тільки тому, що знаєш і вмієш, і попробував на практиці. На одній з конференцій, не буду казати, якому університеті, колега мого віку мені сказав: тобі так щастить, бо ти викладаєш те, що ти знаєш, в чому розбираєшся. А я все життя вважав, що можна розповідати тільки те, що знаєш і розбираєшся. Тому в цьому плані викладання теж великий, ну, дійсно, передача того, що знаєш, вмієш і напрацьовуєш. Тому для цього треба подорожувати, брати участь в проєктах дослідницьких. Моя тема, яку викладаю, це методи досліджень. Це, мені здається, буде завжди актуально, і треба пробувати досліджувати самому.
Наші вузи, вони відрізняються від вузів, які знаходяться за кордоном, і чому ми не можемо підтягнутися до них?
Дуже складне питання, дуже багато факторів. До речі, вузи за кордоном, вищі навчальні заклади між собою дуже відрізняються. Але декілька ключових моментів, і це вже щодо, я на цю тему готував з колегою з Київського політехнічного університету, філософ освіти, статтю про пострадянський університет. Перше, що, до речі, Києво-Могилянська академія, моя альма-матер і місце роботи суттєво відрізняється від інших, тому що у нас немає деяких пострадянських ієрархічних практик. Ну, перше, те, що відрізняє будь-який пострадянський університет від нормального, скажімо, німецького або Оксфорду, там, чи британського іншого університету, це практики. От ви заходите в аудиторію викладач, і всі чомусь мають по стойці смірно встати. Та? Або є дзвінки на пари, та? Або є ще така практика, як викладач може дозволити собі тикати студенту. Розумієте? Це те, що в Могилянці немає, і те, коли я бачу в інших університетах, це дикість. Та? Ну і дикість, але знаєте, це дикість має таке міфологічне пояснення. Це як сім'я, де батько звертається до дітей. Ну, такі от дійсно вже психоаналітичні, аналітичні фрейдистські категорії. На що відповідає, ну давайте тоді вже будемо на пари робити построєння, да, на плацу і розходитись на пари строєвим шагом. Це теж буде от такі речі в університеті дійсно псують це. Тому що на Заході, ну на Заході в широкому розумінні, та, от німецький, британський університет, повага до викладача випрацьовується, та, і знання не передається, пострадянський штамп начитка лекції. Я бачив, що така дикість в Україні є, коли викладач начитує під диктовку лекції. Ви знаєте, з часу появи книгодрукарства, а потім зараз вже інтернету, так, текст прочитати можна. Завдання викладача не начитати текст, а відтворити разом з студентами знання в аудиторії. І в цьому принципова відмінність.
А з нами сьогодні був Максим Яковлєв, це викладач Києво-Могилянської академії, політолог, доцент кафедри політології. Говорили сьогодні про новий університет, який відкрився. Це Академія лідерства. І ви там викладаєте.
Так, ну не університет, а такий, я вважаю, унікальний освітній проєкт, який, дай Бог, буде розвиватися і буде в багатьох регіонах України представлений.
Дякую вам.
Дякую.
Якщо вам цікаві інші теми, ви зможете заходити на наш сайт, залишайте там назву цієї теми, будемо її обговорювати. Це телефон для рекламодавців. Якщо хочете, телефонуйте. У студії був Костянтин Крупський. Зустрінемось.